Привіт, мої любі дітки! Запрошую вас на заняття "Дитина у соціумі".
Пропоную вам пограти у дидактичну гру "Четвертий зайвий". У горщику будуть три квітки, а внизу картинки будуть чотири квітки, і одна буде зайвою. Давайте з вами почнемо. Тут яка квітка зайва? Так, тюльпан. Молодці. А тут яка зайва? Так, підсніжник. Молодці. А тут яка зайва квітка внизу? Так, ірис. А тут яка зайва квітка? Так, конвалія. А тут яка зайва квітка? Так, соняшник. А тут яка зайва квітка? Так, волошка. Так, правильно, дітки, ви молодці. Гарно впорались із цим завданням. Дякую за увагу. До побачення.